Гривня продовжує падіння. На міжбанку національна валюта опустилася вже до 25 гривень і 70 копійок за долар. І буде знецінюватися далі, кажуть економісти. Який курс обіцяють на осінь і що може врятувати гривню, розкаже Вікторія Потапова.
Майже 26 гривень за один долар просять сьогодні у столичних обмінниках. І це не межа, кажуть експерти. Вони прогнозують, національна валюта і далі падатиме. До кінця осені курс може сягнути 27 гривень за долар.
Наиболее базовый сценарий, который основывается на том, что Украина восстановит сотрудничество с Международным валютным фондом. Это значит, что мы вполне можем выдерживать курсовой коридор от 25 до 27 гривен до конца этого года.
Серед основних причин серпневого падіння гривні – відтермінування траншів Міжнародного валютного фонду, а також виплати вкладникам збанкрутілих банків. За оцінками експертів, люди отримали готівку і тепер купують за неї долари.
В том числе мы понимаем, что было связано в том числе с выплатой вкладов по упомянутым ранее банкам, вышедшим с рынка. И это привело к тому, что был определенный всплеск интереса физических лиц в покупке наличной валюты. Кроме этого, я думаю, что одним из факторов являлось также определенное обострение ситуации на Востоке и в Крыму.
Рятівною паличкою для гривні міг би стати кредит від Міжнародного валютного фонду, кажуть фахівці. Однак для отримання грошей Україні треба щонайменше запустити систему електронного декларування, реформувати банківський сектор і провести прозору приватизацію. Якщо міжнародної підтримки не дочекаємось, вже у кінці року купуватимемо долар по 30 гривень. Такий невтішний прогноз фахівців. Вікторія Потапова, В'ячеслав Вендичанський, «События», канал «Україна».